Футбол або сокер, як гра називається в деяких частинах світу, один з найпопулярніших видів спорту в Європі та Америці. У нього яскрава й цікава історія в світі спорту. Футбол в його нинішньому вигляді виник в Англії в середині дев'ятнадцятого століття. Але альтернативні версії гри існували набагато раніше і є частиною футбольної історії. Ранні свідчення того, що в футбол грають як спортивну гру, зустрічаються у Китаї в другому і третьому століттях до нашої ери. У Китаї, а конкретніше за часів династії Хань, люди змащували шкіряні кульки і штовхали їх в маленьку сітку. Записані свідчення того підтверджують той факт, що стародавні римляни і греки грали в м'яч заради веселощів і жартів. Деякі відомості вказують на Кіото в Японії, де удар по м'ячу був популярним видом спорту. Вважається, що раннє зростання сучасного футболу почалося в Англії. У деяких кумедних фактах навіть згадується, що перший використаний м'яч був головою якогось датського розбійника. Кажуть, що у часи середньовіччя рання форма футболу дозволяла здійснювати членоушкодження, такі як удари ногами і руками, укусу і штурхування. Основне завдання полягало в тому, щоб перенести м'яч в цільову точку. Люди настільки полюбили цю гру, що весь день збиралися на полі. Іноді конкуренція ставала все більш запеклою, і натовп став настільки диким, що під час гри досить часто траплялися випадкові побої. Є свідчення, що солдати так захопилися грою, що припустили практику стрільби з лука, щоб побачити її. Коли і де саме зародився футбол – це питання, на яке немає точної відповіді. Ви можете легко сказати, що цю популярну гру грають вже більше трьох тисяч років. Народження сучасного футболу приписано Великобританії. Він також був відомий як футбольна асоціація, а Шотландія та Англія були співзасновниками регулярної гри в футбол. У тисяча вісімсот п'ятнадцятому році відбулася велика подія, що зробила футбол популярним в університетах, коледжах і школах. Популярна школа англійської мови та Ітон Коледж зробили ряд правил, відомих як Кембриджські правила. Футбол був розділений на дві групи. Деякі коледжі і школи обрали правила регбі, які дозволяли спотикатися, штовхати гомілку, а також нести м'яч в руках. Ці правила були суворо заборонені відповідно до правил Кембриджу. Історія сучасного футболу стартувала в тисяча вісімсот шістдесят третьому році. У жовтні тисяча вісімсот шістдесят третього року одинадцять представників лондонських клубів і шкіл зустрілися в таверні масонів, щоб встановити загальні фундаментальні правила для контролю м'ячів між собою.
Підсумком цієї зустрічі стало формування футбольної асоціації. У грудні тисяча вісімсот шістдесят третього року регбі, футбол і футбол асоціація нарешті розділилися, оскільки прихильники правил школи регбі вийшли. Спорт був спочатку розвагою для британського робітничого класу. Безпрецедентна кількість глядачів до тридцяти тисяч побачать великі матчі в кінці дев'ятнадцятого століття. Гра скоро буде розширюватись британськими народами, які подорожували в інші частини світу. Особливо великим інтерес до футболу став в Північній Америці та Індії. Футбольні клуби існують з п'ятнадцятого століття, але не організовано і без офіційного статусу, тому важко вирішити, яким був перший футбольний клуб. Деякі історики припускають, що це був футбольний клуб, утворений в тисяча вісімсот двадцять четвертому році в Единбурзі. Попередні клуби часто формувалися колишніми школярами, і перший з них був сформований в Шеффілді в тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році. Найстарішим серед професійних футбольних клубів є англійський клуб Notts County, який був утворений в тисяча вісімсот шістдесят другому році і існує до цих пір. Важливим кроком для появи команд була індустріалізація, яка призвела до того, що великі групи людей зустрічалися в таких місцях, як заводи, паби і церкви. Футбольні команди були створені у великих містах, і нові залізниці могли перевозити їх в інші міста. Перші змагання. Кубок виклику футбольної асоціації, більш відомий як Кубок Англії, на момент старту в тисяча вісімсот сімдесят першому році став першим значним змаганням. Наступного року вперше був зіграний матч між двома національними збірними. Матч, в якому брали участь Англія і Шотландія, закінчився рахунком нуль нуль, і його глядачами було чотири тисячі чоловік. двадцять років по тому, в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році відбув, відбувся перший міжнародний турнір, до якого увійшли чотири національні команди – Англія, Ірландія, Шотландія та Уельс. Футбол довгий час був суто британським явищем, але поступово поширився і на інші європейські країни. Перша гра, яка проходила за межами Європи, сталася в Аргентині в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році, але в ній брали участь робітники з Британії, а не з Аргентини. Міжнародна федерація футбольних асоціацій ФІФА була заснована в тисяча дев'ятсот четвертому році, і установчий акт був підписаний представниками Франції, Бельгії, Данії, Нідерландів, Іспанії, Швеції та Швейцарії. Англія та інші країни Британського Союзу з самого початку не приєдналися до ФІФА, тому що не бачили причин підкорятися асоціації, вважаючи себе винахідниками гри. Проте приєдналися в наступному році, але не брали участі в чемпіонаті світу до тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року.
Внутрішні ліги були в багатьох країнах. Першою була Англійська футбольна ліга, створена в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році. Ліги з часом могли розширюватись на більш кількісні дивізіони, які ґрунтувалися на роботі з командами. У тисяча дев'ятсот восьмому році футбол вперше був включений в якості офіційного виду спорту в Олімпійських іграх. До проведення в тисяча дев'ятсот тридцятому році першого чемпіонату світу з футболу футбольний турнір Олімпійських ігор вважався найпрестижнішим. Жіночий футбол не був доданий до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Інші види спорту не показують прикладів пристрасті в такій мірі, як футбол. На аренах товплячих фанати, а перед телевізорами збирається ще більше глядачів, уважно дивлячись і часто з більшим великим азартом. Вже в кінці дев'ятнадцятого століття з метою проведення футбольних матчів в Англії був побудований футбольний стадіон Гудісон Парк в Ліверпулі. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році фінал Кубка Англії між Ноттс Каунті і Болтон Вондерерс відвідали тридцять сім тисяч чоловік. Важливою віхою стало закінчення будівництва в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році футбольного стадіону Маракана майже на двісті тисяч осіб в Ріо-де-Жанейро. Жоден інший вид спорту не бачив стадіонів такої місткості, побудованих для проведення своїх ігор. На аренах існували дві різні традиції фан-культури – британські і південноамериканські. Британські шанувальники перейняли традицію співу. Репертуар черпався з пабів і пісень робочих різних областей. Жодна інша спортивна подія, крім Олімпійських ігор, сьогодні не може зрівнятися з чемпіонатом світу з футболу. Перший чемпіонат світу з футболу було зіграно в тисяча дев'ятсот тридцятому році в Уругваї і з тих пір повторюється кожен четвертий рік, за двома винятками через Другу світову війну. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в Китаї був проведений перший чемпіонат світу серед жінок, і з тих пір він також проводиться кожен четвертий рік. Сьогодні найбільш світовим турніром для клубів є Ліга чемпіонів. Проводиться з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, колишній Кубок Європи тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого — тисяча дев'ятсот дев'яносто першого років.